Серед частих помилок це перевищений ухил, пониження, неправильно встановлені тактильні смуги.
Тарас Хоміцький якнайкраще знає про проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю. Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» займається перевіркою об'єктів інфраструктури міста на доступність. Щоб обговорити виклики, пов'язані з інклюзивністю, чоловік долучився до заходу «Справедливість та відновлення важливі».
Справедливість і доступність саме відновлення для усіх людей, які потребують цього. Кожна людина, яка потребує уваги, допомоги і загалом бути почутими.
Інтегрувати людей з інвалідністю до нормального життя – одне із завдань представників громадської організації СД «Платформа» у Тернополі. Подію в межах всеукраїнської кампанії «Роль інклюзивності» відвідав Ярослав Яготін. Чоловік заснував таксі для ветеранів, які пересуваються на кріслі колісному. За минулий рік такою послугою скористалися майже 1000 військових, а проєкт набув популярності за межами Тернополя.
Ми починали все з одного маленького буса. За цей час цією ідеєю загорілась також організація «Молодь з місією Луцьк». Вони також собі придбали такий самий бус. І з завтрашнього дня наш синій бус переходить в місто Умань, а ми собі купляємо новий, тобто це вже буде третє місто, яке буде займатися цим перевезенням.
Окрім обговорення, представники громадської організації перейшли і до кроків змін у місті. Вони подали петицію з вимогою облаштувати інклюзивний пішохідний тротуар на одній з вулиць Тернополя. Місцева влада підтримала ініціативу та доручила відповідним службам організувати виконання необхідних робіт.